Які знижки дає студентський квиток? Частина 2. Ви знали, що спеціальні пропозиції для студентів надає компанія Samsung на покупку мобільних телефонів, аудіо та відеотехніки, аксесуарів у своїх онлайн та офлайн магазинах. Розмір знижки відрізняється від того, що ви купуєте. Наприклад, на смартфони ви зможете отримати зі студентським квитком знижку 5%, а от на аксесуари цілих 15%. Магазин «Спортконтинент». Тут за студентським квитком ви можете отримати знижку 10% на туристичне спорядження. У школі London School of English студенти можуть отримати 30% знижки на обідні курси англійської мови. А також є програма лояльності lifecell Campus. Вона пропонує студентам безоплатний інтернет на онлайн-курси. Посилання на всі додатки та всі можливості отримати знижку зі студентським квитком ти знайдеш у нашому телеграм-каналі за посиланням в біопрофілю.